Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча. І далі коротко про погоду. 24 липня в області хмарно та дощитиме. У Черкасах буде плюс 29 градусів вдень, вночі стовпчики термометру опустяться до плюс 21. В Умані та Звенигородці мінлива хмарність. Температура вдень плюс 31 градус, вночі ж опуститься до плюс 20. В Каневі та Золотоноші похмуро. Тут синоптики прогнозують до плюс 28 градусів вдень, вночі температура опуститься до 19 градусів тепла. У Смілі та Чигирині хмарно з проясненням. Вдень до плюс 29 градусів, вночі стовпчики термометру опустяться до 20 градусів тепла. Я вам бажаю чудового настрою, бережіть себе, побачимось на телеканалі ВІККА.